Ось як їде, ви?
Всіх вітаємо на YouTube каналі Oleh Lesya in Chicago.
Чорта їде, від чорта скаже.
З нами наш професор.
Олег Гройсман.
Каже, підписуйтесь, ставте лайк, якщо не жалко, і будьте з нами, і переглядайте. Скажемо, що ми робимо. Ми зараз знаходимося в машині по дорозі на гриби. Їдемо на гриби, глянемо, чи щось буде, чи не буде, тому що ми колись на Україні дуже любили збирати, а тут в Америці як? Не вистачає часу і не знаємо, куди заїхати, щоб попасти, щоб назбирати. Так що беремо вас з собою, покажемо вам сьогодні неділя, недільний день. Дякуємо за те, що ви підписуєтесь кожного дня, за те, що переглядаєте, за те, що лайки ставите, за те, що нашого Олежика вчора пісеньку прослухали. Наш американець маленький, який співає на українській мові, гарно пісеньки.
Головне, читати він не вміє. І писати не вміє по-українськи. Але співати і розмовляти він вміє. Він віртуально раз прослухає, запам'ятає і співає.
Так що щиро дякуємо за те, що ви переглядаєте, за те, що ви ставите лайки. За сьогодні дуже багато переглядів для нас. Так що дякуємо вам, будьте з нами і давайте продовжуємо що рухатись. Це дідуся пісня, яку він склав, це всі його пісні. Ми вам включаємо, ми не включаємо чиїсь інші, що YouTube може ем, прикрити, щоб не, не, не дивитись. Ну, це є його пісня, так що будьте з нами і їдемо. Бачите, у нас теж є в Америці і нечищені бокові дороги. Такий прицеп зробили, як на Україні роблять люди, правда, Зай? А в цей прицеп машину не можна взяти.
Це замалий. Але можна вести, типу, як якісь мотоциклі, ровери, якісь, е, траву косити, розгорнути.
І ще хочемо сказати, щиро дякуємо, хто з нами, за те, що переглядаєте вчорашнє відео, яке ми закинули, і Даунтаун, осіннє, ем, осіннє Чикаго, і також пісеньки, які Олежик заспівав вчора. Нам дуже приємно.
Також дякуємо, що на YouTube підписуєтеся. Дякувати Богу, кожен день все є один-два підписники.
Так,
Дуже вам дякуємо.
початки, звичайно, важкі, тому що і щось інше робиться, і YouTube це робота також. Так що стараємось щось вам хорошого показати. От який базар у нас буває. Дивіться, який базар, Олежик.
Сюди я хочу поїхати вже декілька разів, все
Дідусь, ти міг з'їхати зараз на розмір.
Та вже Їдемо туди, лежали сюди.
Великий-великий такий базар.
На базар їдеться ранком.
Він, напевно, до четвертої години.
На базар їдеться ранком.
Такий, як на Україні, точно, як на Україні базар.
Я збираюся сюди їхати скільки років. Може, поїдемо та й купимо щось собі для себе гарне.
Отакі будинки в нас, бачите, скляні будують. Погано, бо потекло все по ньому. Треба чистити то скло.
Дикий радарчик.
Дідуся онучок, він які камеру має.
Ай, радарчик, радарчик.
Ага. Олежик, покажи, яку ти камеру маєш. Радар, бачите, від аеропорту.
А це Олежику воєнні мають наші такі, мають більше радари, що ловлять літаки, коли літак летить і розпізнавають свій чужий.
Камера.
Покажи камеру свою.
У мене камера е, цей E O S Rebel T три i Canon.
Canon.
Дуже добра камера. І я дуже люблю користуватися камерою.
Ти любиш, правда, Зоя? Літаки фотографувати. Він хоче, Олежик, в майбутньому наш бути пілотом, так, зайчику? Розумний хлопчик, навчається гарно в школі, чемний хлопчик наш. Ходить вже в який сьомий клас, як швидко роки пролетіли, зайчику.
Але все одно роки пролетіли, а ми з тобою ще лишились молоді. Ми ще навіть не гриби їздимо, то це ж вже прогрес.
<laughs> Що хочу сказати, ми заїжджали, хотіли передати на Україну пачку бабці Олі, чоловіка мамі, як ви знаєте, бо ми її купляли разом, ви з нами були, ми купляли те, що в пачку складали. Але сьогодні неділя, я забула, то до, напевно, до другої години вони працювали, я думала, що до четвертої. І ми заїхали, вони сказали, що м, вже каса закрита і не могли взяти. Так що тоді до понеділка, я думаю, в понеділок, бо вони відправляють по середах вроді.
А ладно, вже включили. Ну нічого, завтра значить. А завтра ще буде пан Володимир.
Так що ми нічого не втратили. Хотіли відправити бабці цю пачку, тоді відправимо вже завтра. Ви знаєте, що там. Ми ще доложили бабці апарат для вимірювання цукру, тому що бабки де час від часу, говорить, піднімається цукор. А ми маємо щось чотири чи п'ять апаратів, тільки він показує на американський, як вимірювати.
Купили фонарики.
Там у американському це, наприклад, до їди нормальний цукор має від сімдесяти до ста п'ятдесяти.
А після їди то має бути віс-, може бути від сімдесяти до ста вісімдесяти. Так що я їй написала там, показує, і передали їй іголочки до цього апарата, і передали полосочки. На рік їй того вистачить.
Передали батарейки ще до того апарата, передали батарейки грубі до фонарика, тонкі до фонарика і три фонарики купили бабки, маленькі такі, гарні, легкі, що йде до друг.
Так. І фонарики, і таку лампу, я не знаю, чи ти показав, дідусю, ми купили таку сонячну.
Е, солярій, солярій ніби і лампа світиться. Можна заряджати її від ю ес бі, можна заряджати її від, від розетки навіть. Просто iPad береш, від, від Apple береш cable і заряджаєш в розетку навіть.
Так.
Дуже добре воно. Довго тримає, гарно, до речі, світить. Має три режими світла і червоний аварійний. Так що
Так що ми поставили в пачечку, спакували і будемо в понеділок відправляти, теж вам покажемо, бо ви з нами її купляли.
і шануємо, і шануємо наших рідних, стареньких, поки ще живі. Що чим можемо, поможемо. І повинні допомогти. Бо колись не буде, вже не буде кому.
Так. Ми вже прибули на місце. Бачите, яка тут краса, які дерева, різні кольори. Подивіться за мною, яка краса. У мене хлопчики готуються, один фотограф, а другий дідусю. Ага, пішли помалесенько. Треба було і джевелінчика з собою взяти. Зараз ми пройдемось, глянемо, чи щось назбираємо.
Але бачиш, класно, люди на роверах їздять в парк. Що значить, що значить жити в селі? На роверах можна покататися, можна все зробити.
Дуже гарна погода, тепленько. Знаєте, чуть-чуть це вже є така, такий вітерець, але все одно дуже теплесенько.
Ти знаєш, що я мені теж таке було на байку.
Напроти осені, це вже практично листопад на носі.
Що теж
Вже доходить, скоренько буде листопад, за пару днів у нас вибори, вибори президента.
Тут є багато горбів, я, я їхав в парку, там, де
У нас вибори президента скоро.
горби, горби.
Так що збираємось вибирати правильного президента.
Мамі, мамі логір, мамі.
О, вау, то хто у нас є? Пілот?
Грибник.
Грибник у нас є.
Ой, які гарні песики, да, да.
Ой, а що це за порода, Олежик, худенький такий?
Той, той тер'єр. Високий, то це, це охотничий бабка. Це був, називається гончар, русський гончар.
Боже, який він худий.
Казанський, який, так, гончар.
Дуже худесенький.
Куди, зато він дуже.
Зараз наш джевелінчик би бігав тут.
І такий насос, ти трикручний буде треба коло Так?
Спеціально собі колесо накачати.
Very nice.
Ось така, бачите, у парку.
Де ти на мапі?
Forest Island Park.
Така є мапа у парку, щоб ти не заблудився, все є розписано.
Ого! Ого, тут море маленьке, це й озеро, ну.
Куди є озеро?
Це де, де ми є зараз?
Ми на початку, на вході, ану дивись.
Ні. От. Ми тут зірка тут.
Ми отут, так?
То нам треба йти по цій доріжці, і ми будемо зразу коло озера.
Угу.
Або можемо перейти озеро теж.
It says two point.
Пішли.
Right, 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 right. From here.
А ну йдемо тут з краю, Олежечку, подивимося, чи є гриби, чи є опеньки. Що покажемо вам ще чуть-чуть
Взяти
Їдемо і
природи, тому що в Чикаго дуже мало природи, а ми заїхали
ми тебе не їдемо на
їдемо
за Чикаго.
або ми не поїдемо так.
Називається Арлінгтон Хайтс.
Купи мені взуття.
Грибочків немає, немає пеньків.
Я тобі винограду сорок шість
Не знаємо чому. На Україні, бачите, є, а тут немає.
Я думаю, що коли ти народився, що я би тобі все купив.
Дідуся з Олежиком ідуть.
Ну, знаєш, скільки треба дошки? Мені треба тобі прокати.
Розстроїлись, що немає
п'ять шість
А де?
грибів.
Десь сто кілограм дошки.
Олежик right, right, зая.
Oh yeah, forgot.
Песик такий гарненький.
Boy, it's fake.
Наш джевелінчик.
Таке гарне діло.
Просто нам важко його в машину е, е, так поставити, він зайти сам не зможе.
Не знаю, що зробити.
Потрібна його допомога, щоб він нам е, в машину зайшов. Олежик, у нас машина, бачите, ззаді висока, і тому джевелінчика нам важко поставити в машину. Потрібно купити такі сходинки. Я вже планувала давно їх купити, щоб ззаді він зміг зайти сам по тих сходинках, але так і не купила. А коли вже потрібно, тоді вже кажу, о, треба нам сходинки. Дідусь, нема підпеньків,
Нема.
так що
Листя все покрили, ти не можеш добратися туди.
дуже багато листя впало, листя накрило все. Отут ще зелені є листочки, а там практично все осипалось. Тут дилерська знаходиться Chevrolet, Арлінгтон Хайтс.
Там госпіталь, там далі клініка, які ем ар ай можна зробити, сі ті scan, так все. Там через дорогу тоді, виходить, село. І отак виглядає е, парки за селом. Так що таке маленьке відео ми для вас зняли. Хотіли вам розповісти, показати. Думали, що будуть е, опеньки, але немає. Ось такі в нас листочки, дуже гарні, просто краса. Просто краса. Нам цього дуже не вистачає. О, а це жолуді, так? Вау! Я вже забула, як вони виглядають. Вони опали, листочки теж опадають. Так що так же само і людина старіє, так і листочки, так і природа. Одні народжуються навесні, а осінню відмирають, опадають. Так само, як людина. Молоденькі народжуються, а старенькі помирають. І так природа створила таке. Як я стою в холодочку, то в холодочку трошки холодно. А якщо на сонечко, то на сонечко тепло. Бачите, я оділась без рукавочку і плаття, так, щоб не було по плечиках холодно. Так що, що хотіла сказати? Хотіла сказати, що всіх любимо і дякуємо за те, що ви з нами, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви переглядаєте наші відео, за те, що ви ставите нам лайк. Будьте з нами, не жалійте лайка. Будемо старатися знімати вам щось такого більш інтересного, постараємось. Просто сьогодні їхали в ліс і думали взяти вас з собою. Але, на жаль, нічого немає, немає опеньків, підпеньків, як то кажуть. Так що їдемо з пустим відерком додому. І бажаємо вам всього самого найкращого, здоров'ячка, добра, миру на Україні, по цілому світі миру, щоб всі були здорові, дітки, ви. Так що до скорої зустрічі. Па-па, всіх любимо, цьомаємо і до зустрічі. Па-па. А також не забувайте ставити лайк, підписуватись, ставити лайк, бути з нами. І що хочу сказати, велике-велике вітання по всьому світу, хто з нами дивиться нас. Всіх любимо, всіх цьомаємо. І нехай Боже береже всіх, кожну людину. Так що всього самого вам найкращого. Па-па.